Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ярік_TIME. Це друга частина про оцей катер. Зараз я його буду сюди запускати в озеро. Я сам не представляю, як він буде ганяти. Це просто капець. Зараз я його поставлю, вмикну. Ну, зараз, от дивіться, от така штучка на пульті, її вверх, і от він запілікає. Треба оцей катер, щоб він був в воді, буде з цим з'єднуватися. Ми його ставимо. Все, пульт запікав. Значить, ставимо на середині, отут таке спід на середину і. Вау! Все. Якщо впрямо отак це колесо повернути, то воно вправо як. Ой. Ні, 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 треба подалі від камишів. Все. Ну, сюди давай. А тепер іди сюди. Вау, це просто якось. Зараз я його хочу туди далі запустити. На максимальній скорості. Зараз. І дивіться! Це треш просто. Все, повертайся до папочки, так кажучи. Все, пливи, іди сюди. Сюди йди. Ну, він дуже прикольний. Прям дістаю, дивлюсь, на ньому все ок. Ну, катер дуже прикольний. Мені він дуже подобається. Все запілікав, значить, від води вже відійшов. Ну добре, друзі, на цьому я буду завершувати. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки всім. Пока!